Водій автобуса Житомир.
Почали ми працювати на велопатрулюванні з шістнадцятого квітня двадцять третього року. А порушень було виявлено як П Д Р, так і громадської безпеки плюс-мінус однаково. Десь близько ста матеріалів плюс-мінус вже було виявлено з моменту запуску велопатрулювання. Ми більш мобільні, ніж автопатрулі, так як, так як ми можемо патрулювати парки, сквери, набережні, так само гідропарк, реагувати на порушення громадської безпеки і в тому числі, числі правил дорожнього руху дотримання. Так само зупинка, стоянка транспортних засобів також можемо реагувати та притягувати до адміністративної відповідальності. В основному, так як ми патрулюємо парки, сквери, а порушення фіксуємо куріння в невстановленому місці, розпивання алкогольних, слабоалкогольних напоїв в невстановлених місцях, поява в п'яному вигляді, так само передбачена тією ж статтею Кодексу України про адміністративне правопорушення. Також не виключається правопорушення правил дорожнього руху пішоходами, так само водіями. Працюємо ми з десятої години ранку до вісімнадцятої години вечора. Проїжджаємо в середньому до двадцяти кілометрів по місту, так як переїжджаємо з різних локацій, переїжджаємо в різні сквери, у нас їх трохи вистачає, також автовокзали, так там найбільше порушень, мені здається, по саме курінню в невстановленому місці. А парки, гідропарк також, особливо на вихідних днях, так як там дуже багато е, людей збирається, хороша погода, тобто там також потрібно слідкувати за дотриманням правил громадської безпеки.